Дорогі українці, українки, сьогодні весь день після російського удару по Кривому Рогу в місті роблять все можливе для порятунку людей. Деяких поранених, особливо складних, направили у Дніпро. Лікарі намагаються зберегти якнайбільше життів. Я дякую всім, хто залучений до цієї роботи, всім, хто одразу прибув за викликом і хто допомагає зараз. Цей удар – одна з найбільш чорних сторінок для Кривого. На жаль, 18 людей загинули, із них 9 діти, найменшому 3 роки. Мої співчуття усім рідним та близьким. Вчора ввечері і сьогодні багато хто у світі заявив про свою позицію після цього удару, позицію чіткого несприйняття російського терору. Всім, хто це бачить і не заплющує очі, а говорить чітко і ясно правду, не тільки ми в Україні, а весь світ має бути вдячним. Замовчувати те, що це саме Росія вбиває дітей балістикою, це неправильно, це небезпечно, це тільки підбурює покидьків в Москві продовжувати війну та надалі ігнорувати дипломатію. Слабкість ще ніколи не закінчувала війни. Тому я вдячний кожній країні, чиї представники висловились: лідери, міністри закордонних справ, посольства. Російська балістика по вулиці звичайного міста, по житловій забудові, а ще й після цього удару додатковий удар дронами. І ще людина загинула, ще були поранені. Росія повинна відповідати за все скоєне. Треба на них там тиснути, дійсно тиснути, не гаяти час в пустих розмовах, щоб цю війну закінчити. В Кривому Розі будуть оголошені дні жалоби за загиблими. Зараз об'єднались українські міста, наші села в підтримці Кривого. Від Дніпра і Харкова до Ужгорода, від Одеси до Києва, всі області, всі обласні центри і багато громад проявляють свою солідарність та вшанують пам'ять загиблих. Я хотів би подякувати всім за цю абсолютно правильну емоцію, емоцію підтримки та єдності, яка зміцнює всю нашу державу.
І також окремо я хочу подякувати кожному і кожній, чиє серце відчуло біль і гнів через те, що сталося. Ми всі маємо пам'ятати, війна триває. Обов'язково треба підтримувати нашу оборону, наших воїнів, нашу державу. Все маємо робити, щоб посилити позицію України і щоб якнайбільше людей в світі знали, максимально відчували, що відбувається і чому варто бути з Україною. І особливо в такі моменти. І також я хочу відзначити людей, які проявили себе зараз на місці в Кривому, на місці влучання. Працювали там і вчора, і сьогодні. Головне управління ДСНС України на Дніпровщині Олександр Парубенко, Василь Денисюк, Світлана Чередниченко, психологи Сергій Гайдамака, Тетяна Куценко, хлопці з Державного гірничо-рятувального загону ДСНС України Павло Дорошенко, Євген Білокриницький, Андрій Сірий, медики Григорій Максименко, Дмитро Фурценко, Національна гвардія Владислав Тичина, Олександр Васильчик, Національна поліція Іван Труш, Ілля Богдан, Микола Гармаш, Володимир Тітов. Я дякую вам. Я дякую всім вашим колегам, кожному в комунальних службах міста, хто дбає про людей, всім лікарям та медичним сестричкам, кожному волонтеру, який підключився до допомоги, і всім, хто дбає про наших людей, про нашу країну. Важливо, важливо бути всім разом. Слава Україні!